Чат-бот, він собою представляє таку як гарячу лінію, лінію довіри для вчителів. За перший день ми отримали 150 звернень. Самі такі, самі, можна сказати, популярні питання, які хочуть вчителі чути, це зарплата. Коли буде підвищення зарплати? Тобто це саме болюча тема. Також є вже випадки, де описується дискримінація на робочих місцях, але це не в Хмельницькому. Ми не розголошуємо дані вчителів, якщо самі вчителі не бажають їх розголошувати. Тобто дані вони будуть анонімними. Ми присутні в Інстаграмі, в Телеграмі, ми присутні також в Фейсбуці. В наших новинах ви можете знайти допис про чат-бот і вийти на нього. Там є, наприклад, корисні ресурси для вчителів. Ми збираємо таку скарбничку ресурсів, кожен вчитель може зайти подивитися, починаючи від контактів психологічної допомоги, закінчуючи курсами англійської, курсами медіаграмотності. Наприклад, збираємо ми також цікаві матеріали для проведення уроків, позакласних навчань. Вчителі запропонували також додати в наш чат-бот події для вчителів. Я трошечки заспойлю, ми вже готуємо деякі такі от події для вчителів, які будуть відбуватися в наших Гончаренко центрах.